Втому. Втому. Як допомогти? І ось сьогодні подивіться на екран. Це і профілактика варикозу, і від шлаку. Ми дуже часто в ногах у нас застойні явлення. Це у кожного, навіть у молоді. Тому ось така ходьба дуже корисна. Це не займає часу навіть тоді, коли ви ходите по кухні або роздягаєтесь і виходите в цей час. І ще такі коротенькі відео, які допоможуть, вони просто запам'ятаються краще, тому що очима будете бачити.
Это упражнение убирает всю накопившуюся за день усталость.
Ось подивіться.
Берем мячик, ставим на него стопу и начинаем надавливать пяточкой вниз. 5 раз. Дальше сжимаем и разжимаем пальцы ног. 5 раз. Прокатываем стопу по мячику туда и сюда 5 раз. И, наконец, устаканив стопу по центру над мячиком, двигаем влево и вправо. Также 5 раз. Не забудьте повторить со второй ноги.
Дивіться, скільки це хвилин? Ну, хвилина.
30.
Так? Але настільки це важливо для нашого організму. Ми просто не знаємо цього або не хочемо ми нічим займатися. Приходимо і так, краще впасти. Але для того, щоб покращення здоров'я було, то це потрібно обов'язково. Ну і оця вправа, виконуєте кожен день, це, я думаю, вже всі знають. Оці вправи, але, розумієте, да? Не просто ось
Удар.
удар, п'яточка, удар, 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 удар. Скільки зможете, хоча б 30 разів. Це обов'язково. На день ви можете також виконувати декілька разів. Навіть це на роботі стали десь, щоб ніхто там не бачив, зробили. Але вранці це обов'язково. Я сьогодні на цьому закінчу. Можу прочитати. Встаньте прямо, стопы соедините, зубы сожмите. Для чего? Чтобы не прикусить. Потому что должен быть удар хороший. Знаете, это, кстати, йоги используют этот метод. Китайцы, японцы. Приподнимите пятки на 3-5 сантиметров. Столько, сколько возможно оторвать от пола.
Затем резко опуститесь. В результате возникшего встряхивания венозные клапаны получают дополнительный импульс для проталкивания крови вверх. Вы знаете, снизу вверх кровь идет медленно. А если еще сосуды уже забиты немножко бляшками, а они у нас все забиты, даже у молодежи, потому что едят такую пищу. Поэтому вот это упражнение очень полезное. Делайте по 30 таких подниманий, опусканий 5 раз в день. И о болезнях и мысли не возникнет. Выполняйте упражнения не спеша. Одно сотрясение в секунду. Такая гимнастика особенно полезна людям, которые вынуждены на работе подолгу стоять или сидеть. А у нас сегодня такая жизнь, да? Я всім вдячна за те, що за увагу, і вам всім здоров'я.
Я дуже перепрошую, але я встигла перша. Ви знаєте, я дуже часто маю таку негарну звичку робити щось в останню хвилину, але інколи, коли це відбувається саме в церкві, ви, напевно, знаєте, коли вас Господь побуджує про щось, але ви змовкаєте, а потім вас навіть совість мучить, що вам все ж таки треба було щось сказати, але ви не сказали. І я, в принципі, більше не маю кому це розказувати, то мені приходиться це з вами ділитися. Я дуже хвилююся. Дивіться, поки ми сиділи і поки ми молились на молитовному і згадували, і дякували Богові, хто за що хотів подякувати. Я не знаю, дуже добре знаю себе. Коли мені погано, я можу дуже гарно писати вірші. Коли мені погано. Вони не гарні, але вони так пишуться гарно. Мені ніколи не приходило, коли мені добре, до речі. Напевно, так є, коли наші великі поети писали якісь вірші, вони зазвичай були трагічними, вони були про велике якесь розчарування, про велику біду, коли вони були в горі, в засланні десь. Це були великі поети, коли в нас біда, коли наша душа розривається і вона просто виливається на папір. А сьогодні мені було так добре. І ви знаєте, я собі сиділа і за 2 хвилини мені написався такий примітивний віршик. Я не можу, я не маю, я для вас його тут написала, я не маю кому його зачитати. Я би дуже хотіла зараз просто для вас зачитати, тому що ви є саме ті милі люди в моєму серцю і Господь Бог, який нас любить. Я дуже хочу просто для вас прочитати, щоб поділитися ось тим, як ви мене запитували, як пройшов наш тиждень і чи ми маємо за що дякувати Богові. Ти мій Господь, могутній батько, моя опора та розрада, ти ніжно й міцно мене любиш. О, батько, мій безмежний, єдиний, вірний і святий. Мене так щедро й щиро щоденно ти благословив.
Я дякую тобі, мій любий Боже, за кожен подих, день і мить. О, Батько, мій безмежний, єдиний, вірний і святий. Я дякую тобі за церкву, в якій мене ти так зміцнив. Мій любий Боже, я дякую тобі за брата, безмежно вдячна за сестру, за кожен день, що в нім живу. Як мило й любо в церкву приходити, як добре в їх молитві жити, тебе, Господь, благословити. О, Батько, мій безмежний, єдиний вірний і святий, не дай цей дар безцінний віддати в світ пустий. Я вас дуже люблю безмежно.
Дякую, дуже гарно. Дякую.
Зараз Стас буде мати проповідь.